Вітер грає моїм волоссям. Я не можу й доторкнутися. Вітаю всіх! Дуже рада вас бачити. У мене є підозри, що більшість тих, хто дивиться мій канал, це дівчата. Отже, початок цього влогу буде про шмоточки. А саме про мою нову спідницю, яку я зшила нещодавно з віскози. Цю тканину мені подарувала Юля Плаття Терапія. Юлічка, дякую тобі величезне. Потім я минулого літа зшила собі туніку на пляж, яку одягала лише один раз і більше все. Потім купила собі ось цю велику сорочку з білої бавовни, щоб накидувати на купальник, і вирішила, що та туніка мені вже не потрібна, її треба перешити в щось те, що я буду носити кожного дня, як цю спідницю на роботу. Але ця спідниця непроста, ця спідниця скроєна по косі. Це моя друга спроба шити по косі, і ця виявилася просто ідеальна. Це було так чудово, так легко, так прекрасно, що я навіть, чесно скажу, подумала, боже, крій по косі – це щось неймовірне. Отже, і поки я шила цю спідницю, я подумала, чому б цю спідницю не поєднувати ось приблизно з таким топом, але або футболкою, або чимось, але щоб ось тут на горі у мене було щось в стрічку, щось таке, як ось тут. Я позамовляла декілька топів, щоб спробувати, чи буде це гарно, чи ні. Отже, я ще до цього, до речі, не приміряла. Зараз з вами ми разом все це будемо приміряти і вже будемо вирішувати, чи підходить щось з цього до мені чи ні. Отже, перший варіант. І мені не подобається. По-перше, є різниця між білим фоном. Ось тут він такий трошечки крем, а ось тут такий, ну, більш білий. Хоча по формі мені все ок. І я б могла б отак от його обрізати, потім накидувати на плечі собі сорочку чи що, і було б все добре. Але він ще й просвічує груди. Ну, якось коли чорна, то ще нічого. А коли світлий, то мені не подобається. Я не люблю, коли груди просвічуються. Ну, в общем, я це все, що відкрите декольте, я просто це не дуже. Отже, ні. На жаль. На жаль, і я зрозуміла, що це такий специфічний колір ось тут на спідниці, що він такий і не білий, і не екрю, тобто не крім, не молочний такий, знаєте, молочний, як ось цій футболці. Зараз я одягну вам і покажу для порівняння.
Так, ну, начебто по фону, ну, більш-менш, більш-менш. Так, вони начебто, коли одягаєш, я все ж таки різницю бачу, якщо чесно, візуально, на камері це не передається. Але тут дуже глибоке декольте. І ви ж знаєте, що, ну, ви все знаєте, щось я якось відчуваю себе не дуже. І ось ці вставочки, боже, ну нащо ви це робите? Оце, ну нащо? Ну була б така класна футболка без цих вставочок. Ну нащо це робити? В общем, ні. Це трошки не те, що я хочу. І футболку, розумієте, треба буде якось так підкручувати, тому що, ну, на випуск я так не ношу, заправити всю спідницю навряд чи вийде таку доволі така вона щільна, цупка тканина. Це буде не дуже. Ну, ось так приблизно, бачите, коли ти так підкручуєш, виглядає все, ну, доволі непогано, чи не так? Але чомусь мені здається, що я можу знайти кращий варіант. Але поєднання, ось, до речі, мені здається, саме ось цієї смужки краще, правда? Тут, може, занадто широка. Ой, я така тошніла в цьому плані. <laughs> Так, давайте ще ось цю я примірю. Просто подивитися по формі, хоча вона теж занадто біла. Смужка більше мені подобається. Вона такого більш класичного крою, сидить як футболки з 90-х, приблизно так. Тобто ніякого оверсайзу, класичний фіт. І ось так от приблизно все це виглядає. Ну, непогано, але я очима бачу, що різниця теж є. Ось це у фоні. Можливо, навіть на камері видно. Отже, хто там ще у нас? Ще у нас ось ця залишилась красуня. Це зовсім не смужка, але в неї, бачите, такий теж принт, але вона теж біла. Ну, я просто вже одягну, щоб просто побачити, як це виглядає. І перейдемо до висновків. Так, ну ось таким чином підкрутити. О, ну щось в цьому є, так? Щось в цьому є цікаве. Але також по кольору мені не дуже, але непогано, непогано. Принти різні, таке щось треба теж, знаєте, сумбурне, незрозуміле, але можна. Ну, не сьогодні. Отже, знімаю. Всі ці варіанти я повертаю. Зараз ще вдягну ось цю сорочку і покажу, що я думаю.
Так, ну що ж, ось ця моя пляжна <laughs> сорочка бавовняна. Що я хочу? Я хочу дозамовити, це бавовна 100%. Я хочу замовити, там ще є льняна сорочка і ще є сорочка льон з бавовною, теж білі. Є сподівання, що може я теж вгадаю з фоном. Хоча ось ця теж непогана, просто можна спробувати менший розмір і одягати ось таким планом. Ну, це величезна, от, бачите, вона велика дуже, вона прям як міні-сукня. Тобто вона велика. А можна ось таким чином підв'язувати меншого розміру і відчувати себе клас. В чому різниця між тими трикотажними топами і ось цією сорочкою? Ну, по-перше, у фактурі тканини трикотаж він виглядає менш елегантно, сорочка виглядає більш елегантно. І ця сорочка біла, вона просвічує і вже не стає такою супербілою. І одягаючи, от, наприклад, в мене тут бежева білизна, нічого не видно. Пам'ятаєш, що під біле одягають що? Бежеву кольору білизну, ніяку, от, бачите, бежева білизна, ніякого не білого, а якщо хочеться контрасту, то краще чорний. До речі, цей топ можна теж одягати, якщо хочеться контрасту, тоді сорочку так відкривати, і буде чорний топ, біла сорочка і ось ця спідниця. Отже, ось так. У мене такі думки щодо сорочок. Я, напевно, в цьому відео повернуся до вас вже з сорочками, коли я сьогодні йду на роботу, одразу замовлю. Коли вони до мене приїдуть, я дуже, дуже сподіваюся, що саме в цьому відео ми це питання з вами закриємо. <laughs> Як з вами? Я для себе закрию, а ви подивитеся, може надихнетеся шити собі ось такі класні спідниці. Я б нашила собі різні. Ось так мої окуляри будуть. Моя сумочка. І ось такий простий, класний і одночасно з цим сучасний образ. Ну, я думаю, ви побачили різницю між топами, там футболками або трикотажними майками і сорочкою. І я думаю, ви розумієте, що от сорочки, блін, роблять образ. Згодні? Ставте лайк. <laughs> Так, ну а зараз я вам покажу, що у мене тут в коробці приїхало. Так. Пам'ятаєте, в минулому відео я показувала, що я шукала собі ручку, тримач для рушників. Ну і паралельно ще замовила таку штуку. Це тримач для паперових рушників, що кріпиться десь до стіни або до кухні і не стоїть на поверхні, не займає місце. Це для мене дуже важлива річ. Ну, приблизно ось тут, як ви бачите на картинці, щоб максимально звільнити ось цю поверхню. Тоді вигляд стає максимально чистий. І ручка приїхала, я ще її не відкривала, не розпаковувала. Чим розпакую, як вже будемо чіпляти. І потім почну шити вже кухонні рушники. Бачите, життя лісопедістки. Стрибнула на велосипед після роботи і приїхала в Bicester Village. Десь тут Віка ходить, каже, приїжджай. Ну, я і приїхала. Зараз щось будемо ходити, дивитися. Не знаю, я нічого купляти не збираюся, але просто хотілося трошки розвіятися. Тут, як завжди, куча народу. Багато людей, що люблять бренди. Так, Віка сказала, що вона в Ralph Lauren. Це, здається, в цю сторону. Якщо щось буде цікаве, я вам покажу. До речі, в Dior знову черга. Жодного разу не була в Dior, тому що постійні черги. Це Ralph Lauren, дивіться, яка тут інсталяція, прям машина з сім'єю. А на другому поверсі має бути розпродаж. Я тут, до речі, ніколи не була. Як тут гарно. Така люстра модна. Відділ sale. Куртки Ralph Lauren. 95 ось ця. Ця 111?
Ця 111.
Ага. Ну, такий собі sale. Давайте глянемо, що це. Отака. 165 фунтів. Як вам смужку? Нічого така, правда? Така літня, така курортна. Є таке ще. Тут сукня, сорочка ось такого плану. Червона навіть є. Ось льону зелена зав'язки. Так, що? Ну, ось така utility. А, це комбінезон зі штанями.
Це такі я не люблю. Це, ой, яка цікава, гляньте. Тобто там сітка всередині, а потім ще йде така цікава штука, начебто, бачите, вирізана. Ну, це не шкіра, це шкірозамінник, але в дірочку. Просто ідея сама подобається. Це типа сукня бандо з такого плану. Так, це, мабуть, штані в смужку, шорти з льону. Ну, різні такі там кофти, блейзери, тільки куці блейзери, не знаю. Ну, це стиль Ralph Lauren. О, давайте ще глянемо сумочки. 262 ось така. Ось така маленька мені подобається. Ой, яка красуня. Що тут? 136 по сейлу. І це ж натуральна шкіра. Ой, я так собі люблю такі сумочки. Отут мені подобається фурнітура. А, там теж така. Бачите, вона така бронзова. Це так непогано, правда? Тут лофери такі гарні, гляньте. Замша, але, блін, вони ж так швидко пачкаються. Ось ці мені колір більше подобається. Хромач. 100 фунтів. Це класні. Мені подобається. Ну, сандалії. Ці гарні карамельні. Скільки? 129. Є навіть такий формат угів. Скільки? 80. Ну, дивитися і дивитися, якщо чесно, тут багато чого є. Білі штані, червоні светри з Падінгтоном. Знову якісь льняні блузки. О, жовті костюми, шорти льняні і блейзери. Ще такі романтичні сорочки, блузки, топи. Дивіться, яку штучку знайшла. Тед Бейкер. 70% бавовна. Така сітка, коротке плаття. Можна на купальник, хоча не знаю, навряд чи можна купальник ось цими такими великими краями, не знаю, навряд чи 33 фунти. Але можна на slip dress одягати, наприклад. Ось, і дивіться, що тут знайшла.
Ось така спідниця з такими золотими паєтками на золотому фоні. Іначе спідниця так спідниця, але вона важить, ну, кілограма 3, мабуть. Це дуже важка штука. Ще якісь там мережево є по розрізу. Да. Ну, тут і мода. Просто цікаво. Так, вирішила все ж таки зайти в примірочну і просто приміряти образ. Взяла ось такі білі брюки. До речі, вони не на сейлі. Але ж, дивіться, яка тут примірочна. Так, одягайся. Ну, ці штані точно не на таких ліліпутів, як я. <laughs> Тут просто я навіть підборів не вистачить, щоб цей. Ну, лук такий собі, да, як здрасті, ото, голі руки, ну таке, але просто хотіла спробувати. Штані, гляньте, як сіли. Тобто тут все треба ушивати. А ось це от, ось ці, бачите, рисочки говорять про те, що не вистачає об'єму по стегнам. Ну, для пузатиків. А я ж то не пузатик. Ну, добре, пішла я. Таке, блін, тут світло, йолки-моталки. Боже, гляньте, наче то там позаду. <laughs> Поїзд їде. Так, там вона ж Вікуся шукає. Так, Макс Мара. Пальто, дивіться, яке. Бачите? Ну, як на мене, за коротке, отака довжина, взагалі не зрозуміло, що з ним робити. Але сам колір, такий колір вівсянки шикарний. І ось така, дивіться, сумка. Так, скільки коштує пальто. Ой, я не знаю, скільки коштує пальто. Фунтів 300, мабуть. І ось така сумка. Ну, щось теж там. 135. Така, знаєте, з проволоки. От ви в дитинстві з проволоки плели щось. Макс Мара знову плете. Так що, дівчата, починаємо плести з проволоки сумки. Сюди ми зайшли. А, це дізель. <laughs> Гляньте, яка тут куртка. Ну, щось на мене маловато. Це S. Я так розумію, що це чоловіче, хоча мені здається, не важливо. З такими нашивками ще бомбічними. Я ж таку собі хочу шити. Ну, приблизно, щоб нашивки були. Класний бомбер, супер. Так.
Так, ну що ж, повертаюся до вас. Вчора приїхали мої льняні сорочки, які я замовила до цієї спідниці. Ще нічого не приміряла. От разом з вами буду приміряти. Так, ну ось я їх так розклала. Отже, ось це льон з бавовною, просто покажу вам, що по цінах 32 фунти. Ось це також льон з бавовною, це 14 розмір, це 16. Вона така більш по фігурі, ця сорочка, тому я взяла трошки більший розмір. Ось ці 100% льон і сорочка фіт такий, посадка оверсайз. Тут у мене 12 розмір, а тут 14. І по довжині вони льняні трошки довші, ніж ось ці. 12 розмір, 100% льон. Вона доволі довга. Ну, що сказати. Це мені хвостик не дуже подобається, його можна отак загорнути. Так непогано. Рукави довгі, але не широкі. От приблизно так. Так, міряю 14. 14 більш оверсайз, ну трошечки. Якісь тут нитки стирчать. Якось так. Це, що більше 14, мені більше подобається по фіту. До речі, тут подивіться у мене що чокер, така шкіряна мотузка. Щойно і зробила, щоб просто поєднати спідницю саме чорний принт. Мені здається, виглядає непогано. Так тендітно. Отже, це льняна сорочка. Цей фіт мені більше подобається. Зараз приміряю ще ось ці, що льон з бавовною. Так, розмір 14. Льон з бавовною.
Мені не подобається, що кишеня, от бачите, вона розміщується нижче моєї лінії грудей. Ось воно, от якщо воно отак було, я не знаю, я не помітила це, до речі, в цій сорочці, може в цій сорочці не так. Чомусь я на це звернула увагу от перше. І враження таке, що в мене, ну, такі стомлені груди. Вони якби і так не дівочі вже, але і не хочеться підкреслювати цей момент. Тому коли обираєш сорочку або шиєш, треба уважно дивитися на це, щоб кишеня не була нижче, ніж груди. Інакше, ну, якось це виглядає не дуже. Хоча фіт, посадка цієї сорочки дуже непогана. Це 14-й, ще раз повторюю, розмір, бо я зараз можу заплутатися. Але, от бачите, рукави отак, коли підкочую, вже мені незручно, бо вони, ну, занадто от якось вузькуваті. Так, зараз примірюю ще 16-й, він має бути трошки ширший. Ну, 16 трошки більша. Я отак і теж можу. Трошки ширша і рука вже зручніший. Але кишеня все ж таки залишає у мене питання. Ось таким чином. Так, ще раз приміряю льон. Думаю, що буду залишати льон. Ще раз подивлюся на кишені. Може, мені просто не кинулося в очі низькі кишені, може, в льоні теж низькі. Ні, вони, ось тут, бачите, вони, по-перше, якось довші і вони вище пришиті, тому я на це не звернула так увагу. Отже, мені треба зараз все ж таки прийняти рішення, що обрати. Мабуть, я оберу ось цю, що більше. Так, ось цю. Поменше не треба, бо це сорочка, 100% льон, вона має бути такою вільною. Отже, дівчата і хлопці, друзі, все. Ось тут, та, звернули ви увагу на кишені. Щось забагато часу я цьому приділяю, цій примірці, але це ось так насправді в житті відбувається. Ти крутишся перед дзеркалом, намагаєшся зрозуміти, що краще. Чи не так? Я думаю, що у вас так само. Отже, фіналочка. Так.
Ось такий образ виходить. Я зараз без макіяжу. У мене bold face англійською, так можна сказати. Чисте обличчя. Але це не важливо. Макіяж буде на вечір, тому що сьогодні у мене нічна зміна з 8 вечора до 11. Ми готуємося до сейлу. Ось такий образ у мене вийшов. Якраз сьогодні буде спекотно і завтра, тому я його вигуляю. Мені здається, що це класний варіант щодо топа до цієї моєї зшитої спідниці. І, напевно, на цьому я буду завершувати підготовку, як підготовку, мабуть, так, збір мого літнього гардеробу. Я більше нічого не планую собі на літо шити. Ну, може, якісь будуть винятки, але ж ні. Вистачить того, що є. Все, що занадто, то недобре. Щодо того, що планую далі робити, то хочу ж вам показати, яка в мене ситуація з топом. Ось так я вже, бачите, змогла його розшити. І якщо я буду такими темпами розшивати, то я точно його розшию до Різдва. Ох, мені подобається така от сорока в цьому плані. Хоча прикрас у мене не дуже багато, але от подобається. Також, сподіваюся, на вихідних Льошик почепить мені ручку, я вже почну шити свої <laughs> рушники. Ось такі швейні плани. Ну і буду готуватися вже до осені, тому що у мене лежить тканина на блейзер з вовни, а також лежить тканина на пальто. Отже, і завершую сьогоднішній влог. Він, мабуть, виявився доволі довгий. Сподіваюся, вам було зі мною цікаво. Всім гарного, тихого дня!